Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в А Т Б. В цьому відео ми подивимось анонс нових акцій, які будуть в А Т Б з сімнадцятого по двадцять третє грудня. Акції діють при оплаті карткою А Т Б. Ось така сметана від торгової марки Молокія, п'ятнадцять відсотків жирності, в стаканчику триста грамів. Акційна ціна буде тридцять сім п'ятдесят. Майонез улюблений від Розумного вибору. Такою подушечкою триста п'ятдесят грамів. Акційна ціна буде двадцять сім п'ятдесят. Майонезний соус салатний, Розумний вибір, тридцять відсотків жирності, також триста п'ятдесят грамів, ціна буде двадцять одна гривня і дев'яносто копійок. Майонез справжній, Розумний вибір, шістдесят сім відсотків жирності, триста п'ятдесят грамів і акційна ціна буде двадцять дев'ять п'ятдесят. Цікаво, знаєте мені що? Чи у вас є улюблений майонез, чи ви орієнтуєтесь на акцію і неважливо, яка торгова марка. Цікаво буде почитати, напишіть, будь ласка, чи обираєте якусь конкретну торгову марку, чи орієнтуєтесь все ж таки на акційну пропозицію. Вермішель швидкого приготування від своєї лінії. В упаковці п'ятдесят дев'ять і два грами. Ось такі є, смаки різні. Гостра курка, звичайна курка, смак грибів або смак яловичини. Акційна ціна на них буде однакова дев'ять гривень та сорок копійок. Халва соняшникова з ароматом, зі смаком ванілі. Велика упаковочка, тут аж п'ятсот грамів. Акційна ціна буде сорок вісім дев'яносто. Крекери від своєї лінії. Цибулевий. Ось такий. Тут аж чотириста грамів. І акційна ціна на нього буде тридцять вісім п'ятдесят. У мене чомусь ось такий цибулевий крекер асоціюється з дитинством. <laughs> Частенько його купляли. Було смачно. Молоко згущене, незбиране з цукром ічня. триста тридцять грамів, вісім і п'ять відсотків жирності. Акційна ціна буде сорок чотири п'ятдесят. Хінкалі кавказькі від своєї лінії в упаковці один кілограм. Акційна ціна буде сімдесят шість гривень та дев'яносто копійок.
Чай чорний розумний вибір, гранульований, сто вісімдесят грамів в упаковці, акційна ціна буде тридцять дев'ять дев'яносто. Вареники із сиром від торгової марки «День у день». чотириста грамів в упаковці, акційна ціна тридцять дев'ять дев'яносто. Щиро дякую вам, що залишаєте свої відгуки, враження від тих чи інших товарів. Сирок глазурований від торгової марки «День у день». Багато є, <laughs> але всі вони там позаду розкупили спереду. тридцять шість грамів в упаковці, смаки кокос, полуниця або варене згущене молоко. Акційна ціна десять гривень та п'ятдесят копійок. Від торгової марки «День у день» напій «Мохіто» безалкогольний об'ємом два літри. З акційною ціною буде коштувати двадцять три гривні та дев'яносто копійок. Снеки із пелет від своєї лінії. Пшенично-картопляні. Є два варіанти смаків: смак бекону або смак курячих крилець барбекю. Вага однакова сто сорок грамів. Акційна ціна буде тридцять одна гривня та дев'яносто копійок. Вологі серветки універсальні, розумний вибір. Вони йдуть із клапаном. В упаковці сімдесят дві штуки. Акційна ціна буде двадцять сім дев'яносто. Серветки паперові, одношарові, білі. В упаковці двісті штук. Акційна ціна двадцять сім дев'яносто. Вони хоч такі довгі, знаєте, <laughs> по довжині, але це є розділені. Це звичайні квадратні серветочки до столу. Видно, правда? Чекайте, одною рукою не дуже зручно. Бачите? Це такі звичайні одношарові серветочки біленького кольору. двісті штук в упаковці. Прокладки урологічні Seni Lady Slim Extra в упаковці п'ятнадцять штук. Акційна ціна буде дев'яносто дві гривні та дев'яносто копійок. Прокладки для критичних днів від торгової марки Libresse. Ось такий варіант Classic дев'ять штук в упаковці, а такі вісім довгі. двадцять вісім п'ятдесят буде акційна ціна, якщо ви оплатите карточкою А Т Б. Всі товари в цьому відео акційні при оплаті карткою А Т Б. Ось такі прокладки від Libresse, також десять штук в упаковці, акційна ціна буде сорок чотири дев'яносто.
І щоденні прокладки від Libresse п'ятдесят штук в упаковці з акційною ціною будуть п'ятдесят дві гривні та п'ятдесят копійок. Мило тверде Міні-Бі від своєї лінії з екстрактом ромашки та дитячим кремом. Акційна ціна вісім гривень та дев'яносто копійок. А ось така більша упаковочка буде коштувати тридцять три сорок. Це таке ж саме мило, просто тут його більше. Чотири шматочки в упаковочці. Вага кожного сімдесят грамів. Хочу вам сказати, що показала вам акції, які будуть при оплаті карткою А Т Б, але це не всі. В цьому відео товари з найбільшою знижкою, але по магазині, по мережі є ще багато товарів, на яких, як я це називаю, трошки знижка. Знаєте, там гривню, дві на товарі буде дешевше від звичайної акційної ціни, якщо ви оплатите карткою А Т Б. Ось вони, картки А Т Б, це і банківські картки, є від різних банків. Ціна переважно п'ятдесят гривень і повертається вам за покупку картки назад п'ятдесят гривень на рахунок. Хоча ось тут на моно я не бачу, що було вказано. Так, ціна п'ятдесят гривень. Ось тут Сенсі Банк сто гривень повертається при реєстрації цієї картки. І Райфайзенбанк тут повертається п'ятдесят гривень. Можливо, моно вже не дає кешбеку. Не знаю, хоча коли я собі реєструвала, то кешбек був. п'ятдесят гривень заплатила за картку і ще п'ятдесят гривень мені повернулось назад. Ось такі от акції на нас чекають. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей на каналі.